Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ми приїхали е, в магазин з меблями. Подивіться на цю красу. Я дивлюся дивани. Ми хочемо дивана собі, е, а то й дві, <laughs> два. Ну, так само, щоб замінити на, на ті вже старі. Ну, тут ціни, звичайно, є дорогі, а є й нормальні.
Може такий
тисячу п'ятсот такий диванчик.
собі.
А, ні, сонечко, дивіться, якого я саме хочу. Як... Тут просто така краса. Дуже м'які, да? І приємний на дотик. Цей тисяча чотириста, синій. Я вже стільки обходила, просто я не можу втриматись. Мені дуже подобаються гарні. Оце, оце просто моя мрія. Ах, який гарний.
Дивись, мам, мам.
Вау! Ну, е, мені подобається сама ця штука, але якби інша матерія була. Але ось це так чомусь так подобається краса. три п'ятсот.
Який, який масаж робить. О.
Дуже гарненький диванчик. Е, далі йдемо. Там різні ліжка були гарні. Так, ось такий диван великий. Краса. Така колоночка там. <laughs> Тимофій зі мною. Ходи, Тимофій, ось тут, але гарно. Я не знаю, дуже мрію про гарного, файного дивана. Вони, звичайно, трохи є дорогі. В інтернеті дешевші.
Оце
Дивіться, як гарно пасує все.
оце оце.
Великі. Ні, воно все окремо, Тимофій. Кожна, тут кожна ця штука окремо. Тут немає, щоб разом коштував, наприклад, диван і ще плюс щось. Ні. Тут все по окремості. О, це які чотири. А, чотири тисячі три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Гарненький теж. Хочу щось або сіренького, або ось, ось ці вже як королівські.
Дві.
Є різні такі на різний смак. І блискучі оці ліжко, дивіться, які королівські.
Мамо.
Так, я все дивлюсь на диванчики, які ціни, щоб знати приблизно. Та, так, три.
Открывай.
Ну, Тимофій. Так. Ох, яке приємне до тіла. Просто як ведмедик який. Так, а ось це скільки? І тут зразу тканинки, які він може бути.
Так, цей чотири, чотири триста. Ось такі диван, диванчики два. Але кожен по окремості. Я бачу, скільки цей коштує. тисяча двісті. Ну, це, по крайній мірі, новесеньке все. Ну, такі ціни. В інтернеті дешевше, але, знаєте, воно все одно файно, коли ти бачиш, що ти береш. Так, ми вже зайшли в відділ біля столів різні. Моя мрія — ось такий стіл. Такий, щоб було дві ножки, не такий здоровий, не е, культурний. А цей, це просто не знаю. Я дуже чомусь вже хочу білого столика. Дві п'ятсот. Дуже гарно. А це вже як мар... мрамор, <laughs> мармур. Дивіться. Да, це класно. Яка ціна? шістсот дев'яносто дев'ять? сімсот доларів. Ну і, звичайно, кожен стільчик шістдесят, сімдесят доларів. Ну, але класно. Все одно дуже культурний і класний столик. Так, це. Я думаю, ви все бачите. Який цей гарний. І ось тут таке прикольне. Да. Коротше, я дуже б хотіла поміняти в нас столика на світлого. Потім дивани теж на світлі, і воно геть по-іншому буде в квартирі. Це моя мрія маленька. Ой, або в будинку, або в квартирі. Цей магазин дуже-дуже великий і мені дуже сподобався. Так, а це, о, клиренс. По знижці різні дивани можна знайти. Це якийсь недостаток сімдесят, сімдесят чотири долари диван. Сюди придумати якусь тканину, так, і вісімдесят доларів, уявляєте, диван? Ну, але я не хочу з цими подушками. Вже в нас є, вони дуже збиваються швидко. О, оцей такий непоганий, високий, гарний. Яка ціна ось цього? тисяча п'ятсот і кожаний. Ну, файний. Так. Файненько так, є і знижки різні, і я чомусь уже багато дуже о- о- пройшла і вам не показувала. Не знаю навіть чому. Тимо... Так, і ось такий стіл. Але мені трохи страшно, що це такі, ця штука тисячу доларів, тисячу сто.
Класно. Такий теж столик подобається. Якби він ще був м-м, світлий. Так, тут можна собі ходити, дивитися, вибирати. сімсот, сімсот доларів такий столик. Ой, ну, я це придивляюся, ми поки в пошуках. І це не завтра, не означає, що ми вже завтра купимо диван, а ні. Просто хоча б вже, щоб знати, на які ціни розраховувати. І ще в один заїду. Магазинчик теж подивлюся. Ой, дуже багато різної мебелі. Цей магазин дуже великий і класний, мені сподобався. Угу. А можливо, купимо БУ. Ну, ми дивимося, поки шукаємо. Можна сідати, пробувати, дивитися. Це піднімається. Вау!
Оце щось не робить маленький. А, оце.
О, ноги геть піднімає, да? Опускай. Все, ходи, синку. Так, ідемо далі. Так, і ось цей мені сподобався. Цей може бути білим. тисячу двісті він чи скільки, зараз подивлюсь точніше. Да, тисячу триста. Там може бути білий ось такий колір. О. Коротше, багато дуже чого. Так. Ну, я все, звичайно, вам не знімаю. Але чотири, дві і ось той п'ять. Будемо вже виїжджати додому і в інший, точніше, магазин. Так, ми приїхали до батьків. Їх поміняли вікна, дивіться, як гарно стало. А, Єфрем сам йде до баби. Держи, держи, ходи, ходи, синку, давай ручку. Походили по магазинах і ще заїдемо потім в один. Ще один з меблями і подивимося. Так, я вже буду їхати <laughs> додому. Здавала в задню, замовчала чомусь. М-м- Побула трохи, в батьків посидили. І вже їдемо додому. Треба щось на вечерю придумати. А, далі буду пекти еклери. Тут буде весілля, і мене попросили.
Сьогодні?
І я буду робити еклерчики.
Мам. Мам, а хочеш цього, щоб нам просто були еклери для всіх на сьогодні?
Угу. Да, хочеш?
Угу.
Окей. Тут косили травичку і тепер е, та, такою дуйкою здувають.
Поз'їли.
І потім все збереться.
Угу.
А потім їздять, буває, пилососом і е, все в себе втягує той пилосос такий.
Так, то такі в нас плани. На сьогодні планую зробити тісто. Ну, коротше, трохи є роботи. Якова з школи забрати. Е, і ще зараз по дорозі заїду в од-, ще в один магазин.
Ні.
Е, подивимося там, біжком пробіжимося, можливо, є які дивани, меблі. І будемо вже що-небудь думати, роздумувати. В цьому магазині те, що я була, е, мені Наташа сказала, що там можна брати як в розстрочку, на виплату, отак. Можна там на пару місяців, чи наскільки ти хочеш, на півроку, чи наскільки брати і вибирати собі дивана, і так дозволяють. Ну, ми будемо щось думати. Оп. Так, я вже приїхала. дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять ось такий диван. А, тисяча триста. Чи це одільно? А то шістсот дев'яносто дев'ять. Так. Ну, щоб геть так мені подобались, то ці ні. Прості такі.
Я котику. Мам, ти любиш цього коту?
Так. Що?
Ти любиш коту?
п'ятсот дев'яносто дев'ять? Тисяча цей диван, ну, але...
Ти любиш коту?
Ну, таке.
Любиш?
Ну, там різні столи є. Ну, не багато так, але є. Чомусь мені дуже... От подивіться, наскільки гарніше, як світлий. Може, воно не так практично з дітками, але все одно. От темний диван, уже воно не так затишно, не так чисто в хаті. Чи не, я не знаю, як сказати. Так. Оцей п'ятсот доларів новесенький диванчик. Ось цей вісімсот.
Ти такий він маленький.
А, ось цей диван.
Вау.
Ну, ви зрозуміли, да? Я теж. <laughs> Ага, гойдається, да? Так, ну тут невеликий такий вибір, як в тому. тисяча триста ось такі. Я просто, знаєте, чомусь не дуже хочу ці подушки. Вони дуже збиваються. От хочу, щоб була спинка без них. Без, без них. Хай вони приклеєні ось тут, але все одно. Тисячу ось такі. Ну, в принципі, не так дорого. Ой, хтось хоче встати. Так, далі. Тут а, різні ліжка. Ми дивилися якось.
Ну, нам уже не треба. Комоди. От я б хотіла комода. О, двісті доларів там ось такий комодик. Ось. От куди ти встаєш? Ах, дивіться, це йде як ліжко. І я зрозуміла, що знизу витягається теж і таке. Окей, двойне таке ліжко. п'ятсот доларів. А з матрасом, напевно, сімсот сорок сім чи як. Ну, коротше. Наприклад, мені подобається от так, і щоб така була спинка. Ну, трошки вона грубшу, але без подушок. Так, ну, будемо дивитися далі. Їдемо вже додому швиденько. Роботи хватає.